Добрий ранок. Зараз у нас субота, ми трохи пізніше встали. Зараз без 20 хвилин 9. Я готую сніданки, варю Богдану манну кашу. Для Віки зробила кашу швидкого приготування. А зараз буду її годувати. Вже всі діти встали. Зараз буду годувати. Це Богдана манка і бутерброд з сиром. Ти зараз поїш сама, а потім мама допоможе. Візьми тільки ложечку, отак от. Міцно, да. Угу. Зараз поїмо. У нас сонечко світить на вулиці, гарна погода. Хоча холодно все одно. Клади в ротик. Ось, але ясна сонячна погода. Ми підемо. Візьми ложечку гарно. Візьми гарну ложечку.
Отак, отак.
Добре, добре. Підемо на вуличку гуляти. Бодя вже прийшов з книжечкою. Буде снідати.
Будь няшкою. Будь няшкою.
Їж, Віка, Віка.
Тут просто конік намальований з м'ячиком.
А, зрозуміло.
А то вилося, а то носик.
Над тарілочкою. Обережніше, щоб не капало. От так, да, дуже. Да, ти ж вже доросла дівчинка, тобі вже 2 роки і 2 місяці.
Поїсть.
Поїсти так. Бери.
Пора піти на вуличку з дітками.
Да.
А мені 13 років і 5 місяців.
Да. Ти вже теж дорослий, теж сам їси кашку.
Угу.
Набирай кашу і клади. Зараз я буду снідати. На сніданок у мене сирники з медом і чай. І щось я так потягнула спину, що я навіть не можу вдихнути. І я чекаю, поки я поїм, щоб випити диклофенак, тому що щось зранку у мене боліла спина по ребрах. По ребрах, от саме з двох сторін. А потім я підняла Віку через заборчик в кімнаті переносила. І я тепер не можу навіть... Мені навіть важко розмовляти, я не можу дихати. Зараз я поїм. Віка ж
Сильно так дати.
сирничок дати? Ой, зараз дам. Зараз я поїм і вип'ю таблетки, бо я навіть не можу розмовляти. Ужас, ужас, ужас. Зараз вип'ю таблетки. Та хоч зможу, я сподіваюся, якось нормально вдихнути і вийти на вулицю. Фух, потихеньку починає відпускати. А то взагалі
Там діти гуляють.
Я ще отак Віку піднімаю і чую так...
Там діти гуляють.
Да. Віку тоді підняла і чую, так сильно заболіло кругом ребер. От. І, ну, думаю, зараз я Віку опущу і воно пройде. Ну, думаю, це від того, що я її підняла. А воно як заціпило, жах якийсь.
Зараз буде почнемо.
Ну, зараз вона забуде. Ми вийшли на вулицю погуляти. Сьогодні субота, тож ми втрьох. Ідемо на майданчик. Вони їдуть, так? Тут так шкода, біля бібліотеки посохли туї. Їх як висаджувати, то треба за ними спеціальну почву зробити, їм ґрунт і доглядати, а вони висохли.
Я ховаю. Ні-ні-ні.
Ще сьогодні холодно, ми ще всі в зимовому одязі. Очікуємо тепло.
Будемо так очікувати до літа.
Ага, певно, що так. Ну, має вже все, в понеділок, вівторок вже там уже буде 16-8.
Джо.
Да? Отак, отак, м'ячик, м'ячик зараз покотиться.
Ловиш, Лігось?
Отак, отак, побігли, побігли. Отак Вікуся грається. Бодя піймав м'ячик, а Вікуся кидає м'ячик. Да. Отак. Отак. Всі граються з м'ячиком, так? Бодя, Вікуся, Міша.
Де м'ячик? Вікусь? Давай.
Давай там.
А нашої Вікусі? Де ж наша Вікуся?
Ку-ку. Ку-ку, Вікуся. Куди у нас всі їдуть? Бодя з Вікою їде. Так, ми їдемо, їдемо.
Куди ми їдемо?
Або в зоопарк, так.
Або в аквапарк.
Ну, короче, позвоните, когда будете выходить с площадки.
Так, точно. Добре.
Чтобы я просто так потом не мешал.
Добре. Ми приїхали з вулиці. Віка там щось почала на вулиці закатувати істерики, в магазині закатувати істерики, певно, що стомилась. Там продовжує он, ну там за нею приглянуть. Коротше, ми в АТБ купили арахіс смажений солоний, пачку цукру і виноград. Це я буду робити зараз пиріг, коли Віка ляже спати. Молоко і оболонську водичку. Поклала Віку спати. Це капець, яка тут істерика вдома була. Коротше, вона спить, я її під диклофенаком тут Таскала, коли вона кричала. Ось зробила Богдану обід, гречка. Я торможу щось <laughs> після цього крику. Гречка під соусом грибним, котлети і помідор. Буду зараз готувати пиріг, поки Віка спить, поки спокійно, тихо. Залила родзинки, розбила в миску яйця, додала цукор і зараз буду це взбивати вінчиком, бо Віка спить, тож міксер не буду вмикати, звичайно. Додаю у взбиті яйця з цукром борошно, частину поки що зараз буду теж перемішувати. Ось уже розчинилась перша частина борошна, точніше я її перемішала. Далі підготувала цедру лимонну, зґвалтований лимон у мене тут валяється. І зараз буду підмішувати другу частину борошна в миску. Ось все перемішане з другою частиною борошна. Тут трохи борошна лишилось для розпушувача. Тепер треба підготувати вершкове масло. Зараз я його в мікрохвильовці розтоплю. Ось розтоплене маселко. Зараз ми його туди увіллємо. Ще вирішила додати трохи ванільного цукру. Це треба було раніше разом з цукром і яйцями, але зараз теж перемішаю, нічого страшного. І тут борошно з розпушувачем зараз теж буду перемішувати. Додала ізюм, родзинки також, і зараз перемішаю. Все, ось таке у нас вийшло тісто. Зараз буду готувати мультиварку. Чашу мультиварки підготувала. Зараз буду пересипати, переливати тісто. Все закриваємо. Таке досить густе тісто вийшло. І ставимо на випікання на 45 хвилин якраз, і після чого ще треба буде 15 хвилин на підігріві потримати. Поїхали. У мене вже доготувався пиріг. Зараз він ось на підігріві, залишилось 3 хвилинки. Будемо дивитися, що там. Ось такий пиріг вийшов, уже доготувався, що він там не підгорів. Хай трохи постоїть, охолоне, і буду потім його діставати. Так, наче підійшов, пористий такий. Подивимося, що там всередині. Вікусік уже прокинулась, сіла їсти творожочок, ложечку не хоче правильно тримати, але їсть сама. Давай, клади в ротик, набирай потрошку. Багато не набирай, щоб не капало. Добре, Вікусь? Ось так. Молодець, молодець. З бібліотеки книжечку хочеш? Зараз почекай. Бодя робить собі перекус, булку з варенням, яку передала мама колишнього чоловіка. Не яку, а варення передала, яке <laughs> передала мама колишнього чоловіка. Булку. Набирай творожочок і клади в ротик.
Отак, да. Потрошку. Молодець. Ой, як ти гарно їси, ти вже знаєш, як потрошку набирати, щоб не капало, як доросла дівчинка.
А я йду.
А ти набирай і їж. Ось так. Розумничка. Від смеркання аж до ранку, без устанку гав-гав-гав. Є у мами квочки, дочки та синочки. Дружно граються вони, сонячні клубочки. У гаю між гілочок павучок сплів гамачок. Гойда, гойда, гойдалочка.
Буду спати, як лялечка.
Так. Єноти довго вчили ноти, а потім стали біля плоту. Попливу-но я до кладки. Ловлять рязку там хлоп'ята. Рак ранесенько проснувся, в черевики гарні взувся. Ну, Вікуся вже доїдає творожок. Щось у нас перемкнуло, і ми тепер їмо самі. Що там ти собі зробив?
Віка втомилася.
Варення? Чи
Да, хрен.
І Вікуська втомилась.
ти їв бутерброди з варенням, а тепер будеш їсти з хріном?
Хоче спать.
Да.
Хоче спать.
<laughs> Добре, нічого смішного.
Ну ходи, мале, до мене. Ну ходи, мала, до мене.
Жабенятко вийшло.
Хатки.
Скажуть. Ой, яке.
Лопата.
Скажуть.
Ой, яке зелен. Ну ходи, мала, до мене.
Це взагалі-то у нас обід. У Віки такий нестандартний режим харчування. Після сну в 4 години дня у неї обід і вона їсть творог. А взагалі у неї такий розпорядок. Зранку о 9 годині Віка їсть кашу. Потім, значить, Віка приходить з прогулянки. Перед сном
Ходи, мала, до мене.
приходить з прогулянки о годині дня, о першій годині дня. Перед сном вона випиває 200-220 мл кефіру. Потім вона просинається.
Віка.
В 4 години дня вона їсть творожок, а потім о пів на восьму годину вечора, десь 19:30, вона їсть вечерю. Ну, там, те, що там, ну, гарнір з м'ясом або суп, ну, так. Коротше, обід у нас <laughs> ввечері. Якщо комусь стане цікаво, що це в мене за ключ, то це від вікон.
Ні, це прекрасно декоративно.
<laughs> Це у нас вікна на замках, тому що в мене просто якась з цього приводу дуже сильні переживання. І у мене ключ, я ношу його з собою, щоб якщо мені треба відкрити вікно, щоб я могла це зробити, а не бігала і його шукала.
Знайди мене на камері.
Ось такий вийшов пиріг. Ось так він піднявся.
Такий цікавий у нього верх вийшов, з якимись дірочками. Зараз буду його розрізати.
Ням-нямка.
Ось всередині вийшов такий. Це нормальний? Мені здається, так.
Мені теж.
А не дарем.
Головний оцінювач в мене тут є.
Ням-нямка.
Ням-нямка? Всі сказали ням-нямка, і всі ходять круги наматують, так?
Ням-нямка. Ням-нямба. Ням-бамба.
Все, я зараз буду його розрізати.
І так.
Ось такий пиріжок вийшов.
Дивувати він мостак.
Сипеться.
Дивувати він
А?
Сипеться, давай вже.
Сипеться. <laughs> Давай уже. Смачного. Дивись, не вдавись. Діти пішли в кімнату гратися. Я сіла, чаю собі зробила, взяла ось кусок пирога, схоже на якісний свіжий лимонний кекс з родзинками. Ось якось так. Так, Вікуся, на тобі ось маленькі такі фігурки. Це мушля, качечка і рибка. І теж можеш зробити, розкатати качалочкою і робити фігурки. А мама буде прибирати. Да, пахне.
Надії.
Нові, так. Мама буде прибирати, бо треба навести порядок по квартирі, на кухні.
Надії.
Посудомийну машину вже загрузила, тут бардак робиться кругом. Сідай, Бодя, вони будуть разом гратись.
Угу. Я себе чай.
Зараз я заплету тобі волоссячко.
Мені не треба.
Да.
Ти спати.
Все, вони ліплять.
Ой, морозиво.
Вони граються. Дітки граються пластиліном.
Морозиво.
Вікусік уже з зачіскою.
Якось я морозиво пробую.
В ротик, брати в ротик не можна, це понарошку, це не по-справжньому, Вікусь.
Мушлю. Треба поміняти мушлю. Не виходить мушлю робити. Ось.
Угу.
Ось картка. Не виходить.
Ось розкачала і так робиш.
Випиваю. Зайве.
Дивись, ось. Мушля вийшла, бачиш?
Зробимо качечку.
Угу.
Давай зробимо качечку.
Зроби сама, я піду на балкончик, зніму білизну, добре? Розкатай, розкатай, як мама робила. І наклади, прижми качечку.
А тут покатаюсь.
Ну, покатай там.
Ось, на, вставляй качечку.
Що там? Пателінчик.
Вставляй качечку, на. І нажми сильно-пресильно. Дивись, і тепер сильно, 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 сильно натискай. Сильно, щоб вона аж продавила туди всередину. Не виймай. Отак придавлюєш туди і відривай ось так, бачиш? О. І буде в тебе качечка. Тепер витягуєш її. О, ось тобі качечка, бачиш? Ось так і роби.
Сейчас качать.
Ну, вже сама розкачаєш, я піду знімати білизну. Нарізала картоплю, зараз буду варити картоплю для пюре. Поки вариться картопля, мені дуже хочеться їсти. Я собі не зробила салат, ну те саме, що і попереднє відео, салатний мікс, бринза і помідор. Зараз буду, не знаю, <laughs> їсти, вечеряти. Зварилась вже картопля, зараз буду товкти її з вершковим маслом, потім додам молока. Тут в мене є ще картопляний цей узвар. Готова вже пюрешечка. Зараз буду вже накладати вечерю для Віки. Віка вже підсіла на ці зйомки, каже, включай камеру. Включай камеру, а я її питаю, що ти будеш нормально їсти? Тоді я вмикаю камеру. Це в неї на голові шапка для басейна.
Я аптеки.
Зараз буду читати з бібліотеки 155 раз книжку з бібліотеки. Це шапка для басейна, Богданова шапка. Ти бери їж. Картопельку теж бери їж, так буде легше їстись.
Адже осінь вже на дворі. Вилетів метелик зі своєї хати, любо серед квітів у саду гуляти. Я мурашечка, мурашка, рано встать мені не важко. Умиюся, одягнуся, пояском підпережуся, поясок тугий, тугий і сяде до мене. Маю бігати швиденько. Молодець, ти дуже гарно набираєш. Чомусь з журавликом дружити не хоче чапелька чудна. Юрок любить бережок, ловлять рязку там хлоп'ята. Черепаха на хвилину не скидає сорочину, навіть як купається, то не роздягається. Бери в ротик, бери. В лісовий будинок мот йшов повагом бегемот. Багато не треба, Віка, ти будеш жувати 3 роки його. Познайомтесь неодмінно з дивним птахом. Це фламінго. На дереві все грається, угору піднімається. І зветься це малятко веселе мавпенятко. Картопельку. Віка, спочатку зараз картопельку, а потім м'яско. Давай картопельку.
Ось так все Віка з'їла. Правда, в кінці я вже її догодувала, бо вона вже наїлась, вже стало їй сумно. Не сумно, а як це? Не весело, коротше кажучи. Тож я її догодувала.